Сьогодні у нас неділя. Сьогодні будемо готувати картопля по-селянськи. То ми готували в горщиках, а тепер просто так ось на такі жаровні. Жаровню застеляємо пергаментною бумагою, беремо картоплю, ця одварена в мундірах. Тоді що робимо? Беремо і трошки отак от її роздавлюємо. Вона широченька була, ну не дуже. Так, ось зараз подавлю. Так от. І тоді буду робити соус. Так, я тоді покажу, на що це я давлю. Так. Роздавлюємо так от. Так. Ой, трошки це, ну, хай. Нічого страшного.
Що це ти? А, картоплю по-селянськи.
Картопля по-селянськи буде в мене.
А, це буде смакота.
Так.
То ж ми в горщиках робили, а це.
Конечно, так. І отак. Ну, трошки розвалилось, але не без того.
Та ні.
Так, соус тоді. Беремо ось солі трохи.
Так можна її так поправити. Це вона, видно, роз, роздавилася.
Да, може спіч. А, хай, да, то я дуже роздавив. Ось сіль беремо. Тоді суміш перців і хмелі сунелі. Сюди засипаємо. Часник. Ну, так, щоб не дуже багато було. Ось чотири зубочка. Видавлюємо сюди. Це буде такий не дуже такий гострий соус. Ми дуже гострого не любимо. Так. Є. Тоді беремо майонез і видавлюємо сюди. Таке, мабуть, четверта часть пачки. Така невелика. Все перемішуємо.
А олійки не треба? А воно й так гарне, да?
Та ні, не треба. Та ну, тут же ж олія в этом самому у майонезі є.
Тут же. Ага, в майонезі. Ну да.
Не треба. Так. Є. Тепер намазуємо.
Може, оцю трошки роздавити дужче, чи нормально?
Ні, хватить.
Нормально?
Нормально. Намазуємо нашу картоплю такими ось. Та кісточки, мабуть, не треба. Ну, подивлюсь.
Так сюди отак гарно намажу.
Хай полежить. Зараз намажу. Підожди. Сперва, щоб вже на все хватило, то намажу везде, а тоді не хватить мені. Бо мазати його ще не один раз. Так.
Намазав картоплю. Тоді ось або шинка, або такі кусочки сала з м'ясцем. Розкладаємо по картоплі. Де в мене ще в мене є тут трошки сальця. Так, ще зараз, зараз. Є. І зверху так само опять мажемо нашим соусом.
І в духовочку. Да?
Та, підожди, зараз хай постоє. Трохи все воно пропитається. А та духовку можна запалити, зараз я запалю.
Та домазуй уже.
Та хай. Достану, що в мене тут в духовці.
Сюди давай.
Так, і хай гріється поки. Мені духовка. Так. Хай гріється. А я буду мазати далі тепер. Так. Ось, бач, якраз хватило, ти казала.
Он тією кісточкою.
Ти казала більше мазати. Тепер, щоб вимазати усе, кісточки домажу. От. Ось, тепер розмазуємо з усіх сторін.
Та там наче зробив.
Духовка гріється. В духовку, ну, хвилин на, ну, п'ятнадцять там, може десять. Ну,
Та, мабуть, коли поки як сало зарум'яниться, да?
да, сало як зарум'яниться, і готово.
Зарум'яниться і готове. Картошка ж готова, а сало що там?
Да.
Воно бистро.
Сало зарум'яниться
Швиденько це.
і буде
Це така і на вечерю гарне, це бистра їда.
легка закуска.
Да? Та ні, ну це повноценна із салом картошка.
<laughs> Ну, а кому?
Це то не закуска вже, може тобі закуска.
Ага. Ну, смотря для кого.
<laughs> Ні, це.
Для кого і брокколі їда.
Я люблю брокколі.
Я ні, я його, що воно є, що його нема.
Ну,
Лучше як нема, так чим воно є.
Це брокколі ваші. Нам і без брокколі добре живеться. Так, ну хай я поставлю, тоді покажу, що вийшло. Духовка в мене розігрілась. Ось ще зверху вирішив трохи сирку потрусити. Ну, по-перше, я думаю, що щоб мій соус не поплив, а по-друге, ну, сир ніколи не завадить. Так, буду ставити. Поки в мене картопля смажиться, зроблю до неї салат. Он вирізав на одному городі в себе цибулю. Там ще в мене є. Зараз поріжу. Так от дрібненько. Так.
А, видно капусту.
Так, а оце капуста в мене. Це квашена капуста, ото що ми квасили днів чотири, може назад, чи може п'ять. Це в розсолі квашена така, що з часником, коротше. І в неї просто засиплю цибульку нашу, перемішаю і все, і весь, весь салат.
Олію.
М?
Олію.
А, ще не он. Консультант підказує, що ще олії трошки. Ми тут трохи не забув, ось олійки. Трохи лину.
Без консультанта ніяк. Ні, ти багато, ну це просто ти ж знаєш, що олію треба, ти ж салати, салати, да, салати робиш добрі.
Та хто на що не так? Та знаю, та тільки трошки ж випало. Да.
Це ж просто. Ні.
Буває.
Надсипай. М, красивий.
Так.
Ну, ми капусту їли вже, капуста дуже добра.
Да.
Да, з часничком.
Отакий от салат получився, бачите?
А це до чого в тебе салатик буде?
До картоплі буде.
А.
Салат дуже гарний получився. Так, так і називається. Салат офігенний. Ну що, зараз буду витягати нашу картоплю. Що воно получилось? Ось отака. О, підсмажилася гарно.
О, красиво.
Красиво.
Сало піджарилося, да?
Ага.
М.
Та сало і сир підсмажився.
Ага.
Так.
А ну нам уже вилку, а то ще руки при цей.
Дай, дай мені вилку одну. Яку, яку витягати?
Да любу, яка на тебе див...
Показуй оцю. Це щось.
<clears throat> яка на тебе дивиться.
Вони всі на мене дивляться.
Таку, да? Всі дивляться.
Угу.
Угу.
Ось така ось.
О, гарно.
Гарнюня.
Зараз я покажу.
Угу.
Ось дивіться, бачите, яка получилась красиво.
Да. І соус там е, остався.
Да, все, все на місці, сиром все стягло, все добре получилось.
Е, То. Аромат на всю кухню.
Да.
Ага, де як пахне. І спеції, і часничком. З капуст...
А ну зараз підожди, я попробую розрізати.
З капусточкою в самий раз буде, да?
Ага. Так.
Так, що ж ти вил...
Вил, вилку держи.
вилку держи, а то обшквариш руки.
М. Ох, м'якенька деяка.
Да. Гарно. Угу.
А ну-ка розвернись.
<laughs> Як це? Розвернись, да?
Е. Ось дивіться, яка вийшла. Так.
Та руку, ти ж руку свою прийми, а то через твою руку не видно.
Да. Ну, та гарно.
Да, гарно. Диви, он який соус ізверху під сиром, а так би він розтікся.
Ага.
Ми колись і робили ж, е, сиром притрусювали ж теж, то якось приза...
Гарно получилось. Та притрусило.
призабувся вже, да?
Ага. Ну, все, будемо.
Трошки. Смачного всім.
Хай трохи, хай трохи остиває, тоді будемо їсти вже.
Разом з нами хай їдять.